Друзі, ну що, всім привіт! Знову рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні знову приїхала на дачку, продовжую наше прибирання. Сьогодні планую розібрати хлам в цьому от сараї, який розвалюється. Тут раніше, виходить, був погріб, де отут оця купа землі, і через це просіла стіна, ну і почалася обвалюватися криша. Коротше, прийдеться цей сарай зносити. Так би ми його, звісно, залишили. Тут от тріщини такі. Ну і якось його місце розташування теж нам не дуже подобається. Якось закриває весь краєвид туди, на город. Ну і зі мною тут, як завжди, сусідська кішечка. Вона вже ледве знову не з'їла мій сніданок. Зараз я піду знайду їй мисочку і наріжу їй ковбаски. Кицька, кс-кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс. Кицька вже доїла свій перекус у вигляді ковбаски. Мабуть, зараз піде за другою дозою. Мої сумки там розбирати. Я вам поки покажу, що тут всередині в сараї, так сказати, як він виглядає до мого прибирання. Ось це от перше приміщення. Тут, бачите, які тріщини. Так, ось так от воно виглядає. Знову купи-купи хламу. Ну і може там щось і корисне є, хто його знає. Так, і давайте друге приміщення в цьому сарайчику. Виглядає ось так. Тут ситуація погірше, тому що тут от, е, падає стеля. Не уявляю просто, скільки це вивозити знову сміття. І тут е, багато-багато дрів там подалі. І ось це от купа, я не знаю, що там, там солома з якимось сміттям. Тобто, наче тут просто було якесь сміттєзвалище, не знаю. Фух, ну що, тоді я погнала прибирати, а ви підписуйтесь, мені буде дуже приємно, адже по статистиці мене дивиться сімдесят відсотків непідписаних. І буду дуже вдячна вам наперед.
Так, що я почала прибирати, але ж там багато всілякого інвентарю для городу, його ж потрібно теж кудись складати. То я витратила час і отут в іншому сараї, ось тут, тут звільнила місце, постелила старий линолеум і буду складати сюди. Цей сарай теж поганий, але він ще хоч якось стоїть, нам же ж кудись потрібно все складати, а будувати щось, ну, зараз просто немає сенсу. І складаю все сюди, тому що там ще нормальне приміщення, а тут теж стеля обвалюється, не знаю, тому я сюди таке зношу, те, що мені не потрібно, а туди складаю дрова і всілякий інвентар. Фух, так, ну що, я потихеньку прибираю. Ой, вирішила так. Сюди те сміття, що горить, я винесу його на город, сюди складаю дрова, які знаходжу, сюди в оцю корзиночку залізо, яке можна здати, сюди складаю те, що можна знайти і потрібно для ремонту. Тут я ще не розсортувала, але це типу піде в отой сарай. Отакі от знаходжу відра, ну навіть якщо вони потріскані, я в них е, сміттєвий цей мішок зроблю, і буде там сміття на вулиці, щоб стояло відерце, там в хаті, яке потрібно. Ну, а потім те, що не потрібно буде, те й викину.
Показую вам проміжний результат прибирання. Дуже важко, скажу чесно, дуже багато хламу. Фух, так, дивіться, ну тут трошки розгрібла. І отут от тупо мішки макулатури. Я не знаю, як це все виносить. Я, коротше, це все спалю. Чесно, і тут, ну, мені не потрібно стільки макулатури. Я тут навіть на ніч не залишаюся. І дров тут уже цілий сарай. Ось ось ще доски, там макулатура, тут щось. А, і ось що прикольне знайшла. Це дзеркало, воно якраз мені знадобиться. Я, в принципі, хочу так, знаєте, ремонт бюджетно зробити і по максимуму використати, що тут взагалі є на цій дачі. Тобто весь хлам піде в діло. Ну, якось тут, тут страшнувато ходить. Ось отут розвалений весь дах. Так, все, я побігла прибирати, бо часу обмаль. Дивіться, скільки макулатури звідти повиносила. Ціла тачка. І оці всі мішки, оце все макулатура, якісь документи. Тут таке щось, якесь типу сміття. Тут купа всього просто. І ось такий от прикольний зошит знайшла. І, здається, він десь вісімдесят першого року. Так от, всюди котики такі прикольні намальовані. І хтось ось писав конспекти якісь. Ось.
Так, писали на рахунок ось цього от вікна, що типу його не змінювати, а спробувати пофарбувати і змінити саме оце скло. І я оце ще подумала, що в мене отут от за оцим сараєм дуже багато скла. Ну, і якщо ми, в принципі, зможемо, то чого добру пропадати. Отут от можна вибрати якісь ціленькі, воно таке довге. Та ну, я думаю, тут можна знайти ціле скло і, в принципі, спробувати зробити вікно власноруч і пофарбувати. Але нам потрібно все рівно ще замовляти, або, може, десь ми знайдемо. Нам потрібні двері в оцю от кімнату, що якщо там буде хтось спати, щоб ми нікому не заважали, чи нам ніхто не заважав. Я думала отакі от пластикові зробити, як і тут. Але подумаємо, може, знайдемо якісь двері. Зробимо самі, може, пластикові. Ну, нам головне так, щоб все було максимально бюджетно. Ну і давайте покажу, що корисне знайшла. Так, оце от я повиносила, потім не знаю, що з ним робити. Отакі от металеві класні штуки, не знаю, нам може знадобиться для будівництва там альтаночки. Так, така от купа-купа дрів вийшла, вже немає складати, куди чесно. І дивіться, скільки інвентарю. Вила, лопати, сапки. В принципі, мені підходить. Так, ось так отут метал, теж там знадобиться металеві кутики там і так далі. І отут я теж познаходила купу металу. Так, листи металеві, тут метал, там метал, там. Ну, коротше, тут його купа, там не видно ще багато. І ми це все посортуємо і здамо на метал. Потім, можливо, зніму відео, скільки нам заплатили, не знаю. Так, тут я познаходила Ось така вазочка. Не знаю, я помию. Я хочу максимально все використати, що я знаходжу. Не брезгую нічим. Так, знайшла ґрунт, погрунтую стіни. Це вони, до речі, робили ремонт. Валик, цей для фарбування. Оце я, до речі, не знаю, що я знайшла. Тут ще якісь інструменти. Отут от купа всього. Так, тут теж ще метал, купа металевих відер. Це все я винесу. Ось тут відра, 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 дуже багато відер. Так, отакий молоточок. Так, ось така ще древесина. Ну, я думаю, теж знадобиться. Тут нічого не пропаде. Так, стільчик один, там он другий. Вимию їх, пофарбую, можливо, якісь чохли куплю. І все. Так, і ось таку доріжку. Не знаю, вона лежала, вона ось, ну, як нова. Її можна, е, цей, господи, застирати, і буде нормально. Показую вам результат, як я поприбирала. Ось так от виглядає. Весь-весь хлам винесла. Тепер цю частину можна нормально розбирати, але залишилась ще друга. То на наступний вже раз. Так, все, прибирання закінчено. Ось так от виглядає подвір'я. В принципі, все поприбирала. Тільки залишилося прибрати ось це от деревину. У мене вже нема сили, потрібно хтось в допомогу, щоб ось це оце все прибрати. А тут я все прибрала, там чисто все, тут все прибрала. Зараз вам ось так покажу. Так, ну, трошки, звичайно, сміття воно залишилося на травичці, але я думаю, вже потім приберу, бо вже не дуже себе добре почуваю. Ну і ми будемо їхати додому, зустрінемося з вами в наступних відео. За мною ось приїхав вже чоловік. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім до побачення.